90-го року ви зараз ходите з ПЦУ, що у вас є Томос. У нас цей Томос є з 90-го року. Ми автономна, самостійна церква.
Повторити голосування з приводу депутатського запиту, який виносила на минулу сесію, тому що ми не впевнені в правильності кількості підрахунку голосів. Тому я прошу включити його ще раз і проголосувати за те, щоб його включити.
У нас є питання до вас. На камері чітко бачимо, що у нас в залі є 17 голосів. Ви підняли руку. Підняли руку тоді, коли підсчет був, дивився на зал. Коли подивилися на вас, у вас рука не піднята і вам не зарахували 18 ваш голос. Тому, щоб зараз ми не почали дискутувати, ми чітко хотімо бачити, 17 голосів чи 18. Ви були 18-м, я вам задав питання, як ви голосуєте? Ви кажете, за вас відповіла Чуприна. Олег Богданович підняв руку. Ну коли ви підняли руки, то у нас 18 голосів. І це питання по Московську церкву у нас було б вирішено.
Давайте так. Хто за?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17.
Ні, у нас Олег Богданович.
Олег Богданович, то вы подняли, опустили.
17.
У нас було 18. Ми хочемо бачити вашу позицію, вашу, Олег Богданович. Ми не бачили. Ми не бачили вашу позицію. Тому ще раз ми тоді поставимо.
Добре, я можу.
Так, ставлю на голосування. Хто щоб за те, щоб включити даний запит в проект рішення сесії? Хто за?
Потримайте, будь ласка.
Немає.
1, 2, 3, 4, 5.
Проти? Утрималися?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
І президент звернувся теж до Верховної Ради, і ЄС звернулося. І Янчевський, вони ж то почали піднімати питання, що ми проти, ніхто ж не був проти цього. Ну, ми не маємо нічого проти. Ми тільки за. Ну, розумієте, ну.
Утрималися?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Ми хочемо бачити вашу позицію.
Та вже не цікаво, та вже не цікаво.